Γεια σας, вітаю! Про що цей подкаст? Через війну в Україні я вже півроку перебуваю в Греції. Тут я почала вивчати грецьку мову з нуля. За цей час в мене накопичилось багато підручників. До кожного з них є аудіо. Також ми записуємо аудіо з вчителькою для контролю моєї вимови. Тому цей подкаст насамперед для мене, щоб систематизувати аудіо і якщо щось потрібно знайти, не шукати довго в телефоні чи в компі, а одразу відкрити плейліста на Ютубі і знайти потрібну тему. По-друге, моя донька пішла в Грецію у перший клас. Тож ми вивчаємо мову разом, я намагаюсь їй допомагати з домашніми завданнями і також записую для своєї доньки аудіо лексики за темами з перекладом на українську мову. Оскільки цей аудіоздобуток вже готовий, я поступово завантажу його в подкаст. Сподіваюся, це станеться в нагоді ще комусь з початківців у вивченні грецької мови. Отже, починаю. Калі архі. Гарного початку!